Всім привіт! Слава Україні! Ми з вами переходимо в магазин і будемо відкривати набір за три тисячі самоцвітів. Всіх прошу підписатися на канал і поставити лайк під відео. Дивимося, що тут буде випадати. Всі ці гравці підуть на обміни. Хочу назбирати пазлів на кафу. Далі ЦАП з Роми сотий. Лише сотий. Шкода. Зараз переходимо, будемо міняти ялинки на універсальні жетони. Щоденно можна міняти чотириста штук. Вони потрібні, щоб фармити самоцвіти. Зробили обмін. Виходимо. Переходимо в ліги. І в лігах в мене тут вийшов баг. Я не бачу своїх учасників, які в мене в лігі. дванадцять учасників. І тут можна буде позабирати нагороди. Перша нагорода. сто сто п'ять гравець. Італія. Левий Вінгер з Роми. сто другий. Чудово залетить в обміни на пазли. Ель Шараві. Далі позабираємо нагороди. Але не можу зрозуміти, чому я не бачу своїх учасників в лігі. І чому не можу почати турнір. ЄА допустило баг. Баг дуже-дуже серйозний. В лігі можу забирати тільки нагороди ліги. Бачите, не видно учасників ліги. Далі ми переходимо в зимню подію. В бонусі я забрав Коула Палмера. Пройшов двадцять разів ці всі матчі.
І зараз ми будемо його ставити в склад. Переходимо в мою команду. І тут треба поміняти схему. З ЦАПом вибираємо схему. чотири три три атака. Вибираємо схему. І тут замість Родрі будемо ставити Коула Палмера. Потім ми його прокачаємо. Ми його будемо качати в паси. Тренування пізніше. Очки навиків. І качаємо в паси. Раз, два, три. Підтвердити. сто сімнадцять пасів. Це без тренувань. Далі будемо качати тренування. Але думаю, він у нас недовго буде стояти в складі. Більше всього я чекаю на подію Тотті. Там з вами будемо робити нормальний склад. Качаємо в тренування, десяті тренування, одинадцяті. Качаю зеленим рангом, гравцями шістдесят шістдесят дев'ять. Як я це роблю? Закупляю гравців шістдесят шістдесят дев'ять. І потім повишаю ранг. Так ви качаєте сто двадцять, дається, а так триста шістдесят. Набагато вигідніше качати зеленим рангом. сімнадцяті тренування.
вісімнадцять. І непогані паси виходять в нього. Але надовго в складі він стояти не буде. Вийде Тоті і будемо повністю міняти команду. дев'ятнадцять, двадцять тренування. На максимум прокачали. І зараз ми його ще поставимо в мій другий склад. Замість Дель П'єро. Ставимо Коула Палмера. І тут на другому складі вийшов сто шостий. Плюс один до рейтинга. Але будемо грати першим складом. На наступній через тиждень я планую забрати Салаха з гравця місяця. Тут дивимося, в зимню подію переходимо і в нагороди, і будемо з вами фармити самоцвіти. На чотири рази відкрити хвати, може й на п'ять. Будемо дивитися. Це самий лучший спосіб заробітку самоцвітів. Я так вважаю. Забирати щоденно можна по дві тисячі самоцвітів. Спокійно. Тільки якщо в обмінах на ці ялинки міняєш універсальні жетони. Щоденно потрібно міняти тисячу двісті універсальних жетонів в обмінах. І так щоденно на один раз буде вистачати все відкривати. Дивимося, що тут випадає. Ну тут головна нагорода випадає зав-, завжди за останнім разом. Дивимося.
Ще відкриваємо. Я думаю, сто процентів головна нагорода випаде за останнім разом. Скільки разів вже не відкривав, тільки раз випадало, що не за останнім разом мені випадало дві тисячі самоцвітів. Цих всіх гравців зимньої події буду міняти в обмінах. Там, звичайно, хочу забрати Кафу за сімсот, але не знаю, чи вийде, чи не вийде, бо можу не вспіти назбирати. Може, трохи не вистачити самоцвітів. Але будемо дивитися. Там на останній неділі будуть давати сто другого сто п'ятого гравця. Якщо це все буде відкрито. Ідемо далі. І знову чекаємо, що випали самоцвіти. О, випали. Нормально. Відкриваємо далі. Це ми вже з вами йдемо відкривати другий раз. Щоденно можна фармити по дві тисячі самоцвітів. Самоцвіти мені потрібно відкривати, щоб відкрити щоденно набір за три тисячі самоцвітів. І цих всіх гравців закинути в обміни на пазли. Але там не тільки Кафу можна забрати. Я так думав, якщо мені не вистачить на Кафу сімсот пазлів, то може я заберу собі компанії за п'ятсот п'ятдесят. п'ятсот п'ятдесят я должен, повинен назбирати, це сто процентів. Відкриваємо далі. А міняємо. Головна нагорода є, тепер ми міняємо нагороду, бо не було сенсу ще дві відкривати.
Знову робимо обмін. Чекаємо на самоцвіти. Маскерано нам не підходить. Маскерано в мене вже більше, ніж сто штук. Маскерано не інтересує. Цікаві тільки самоцвіти. Відкриваємо далі. Гравці. Далі. Ще сто жетонів. Гравці. І тут буде, думаю, що головна нагорода за останнім разом. Будемо дивитися. Відкриваємо далі. Що тут? Коробка подарункова. Коли ти за тиждень відкриваєш три рази подарункову коробку, потім вона зникає. І замість подарункової коробки тобі дають гравця мінімум дев'яносто п'ятого зимньої події. Тут ми відкриваємо, три коробки відкрили Маскерано. Далі п'ять мільйонів монет іде. І далі відкриваємо гравця дев'яносто вісім сто три. Надіємося на високий рейтинг гравця. Ну, знову випадає щось дуже-дуже погане. дев'яносто восьмий. Звичайно, погане. Ідемо відкривати далі. Три рази ми з вами відкрили. Ще, ще вистачить, думаю, на два рази.
Самоцвіти є і починаємо відкривати. сто самоцвітів. Саме головне це буде подія Тотті. Я думаю, багато хто на неї чекає. Зараз собі не хочу. Зараз спокійно можу собі зробити сто десятий овер. Але навіщо витратити всі монети, а далі вийде подія Тотті і залишитися з нульом. Саме ліпше робити склад це на події Тотті. Там завжди дають хороших гравців. Будемо дивитися, що вони там нам дадуть на події Тотті. Як я допускає такі баги з лігами. І, і я взагалі не можу зрозуміти, як так. Не бачити гравців ліги. Не можна розпочати турнір ліги. І вони щось там взагалі не шевеляться виправляти свої помилки. Магазин прибрали ліги. Там був баг в перші години, коли зробили ліги. Багато хто позабирав. Скупив весь магазин, бо заходив в ліги, в лігу тоді виходив, забирав багато очків. Багато хто позабирав сто п'ятого ето. І зараз я начебто зробили, що не можна створювати ліги, поки вони не виправлять ці помилки. І думаю, зато в мене в ліги такий баг, що кроме нагород я нічого зробити не можу. Ні турнір начати, ні гравців не бачу.
Пройде пару днів, побачимо, чи виправлять вони свої помилки, чи ні. Чи зроблять магазин для ліг, за очки ліг. Та я думаю, магазин відкриють. Тільки, тільки хто знає через скільки. Відкриваємо далі. Ще на два рази вистачить відкрити. Германія, П З дев'яносто сім. І ще сто. І виходимо в нуль. дві тисячі самоцвітів. Нормально, п'ять разів відкрили і отримали десять тисяч самоцвітів з головної нагороди, плюс по триста самоцвітів було п'ять нагород, півтори тисячі. Около дванадцяти тисяч самоцвітів ми з вами отримали. Переходимо в обміни, закидуємо сто другого Ель-Шараві в обміни, який мені випав в нагородах ліги. І так потрохи фармляться пазли. сто перших. сто перших я собі три штуки залишу. Л З. Бо там на наступній неділі, в суботу, я буду робити обміни на Салаха і Л З складу в себе заберу, і в мене не буде Л З. І потрібно залишити. Може, пізніше зробимо йому ранги. Так потроху фармляться пазли. Важко буде назбирати сімсот на кафу. У мене ціль кафу. А чи вийде його отримати, чи не вийде, там буде видно.
Саме головне, що сто п'ятого з цієї події я сто процентів заберу. Бачите, двісті сімдесят п'ять пазлів вже є. Проводимо далі обміни. Спочатку закидуємо дев'яносто восьмих сотих, потім будемо закидувати дев'яносто п'ятих, дев'яносто сьомих. Ці гравці йдуть, йдуть по десять пазлів, а дев'яносто п'яті, дев'яносто сьомі підуть по п'ять пазлів. Ідемо далі. Ще десять пазлів. Уже триста п'ятнадцять є. Так потроху. Наступне відео буде в суботу. Там, думаю, забрати Салаха, гравця місяця, в обмінах. Тут ще поробити обміни на пазли. І в суботу приблизно буде видно, скільки пазлів є. Щоденно відкриваю набори за три тисячі самоцвітів. А коли не буде пазлів хватати, то буду відкривати по дві з половиною тисячі самоцвітів гравців, щоб хватило на якогось гравця. Тут йдемо далі в обміни, а сотих вже нема. дев'яносто восьмих сотих вже закінчились. Що, тепер міняємо дев'яносто п'ятих, дев'яносто сьомих. Переходимо до обміну. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять гравців є. Це лише двадцять п'ять пазлів. Дуже-дуже мало.
Але і то добре, що я зробили такі обміни, зробили такі події, що можна забирати максимальний рейтинг, не рандомно, гравця, якого ти хочеш, а не думати, що тобі там випаде. Рандомно може випасти будь-який гравець, і Л П, і П П. Може випадати такий гравець, який не підходить тобі в схему. А так ти бачиш, кого ти забираєш. Які в нього характеристики, яке все. Далі закидуємо в обмін дев'яносто шостого. Ціль, звичайно, цієї події в мене Кафу. Але будемо дивитися, чи вийде в мене дойти до своєї цілі, чи ні. Все, з обмінами закінчили. Бачимо, це друга неділя. Це перша неділя. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки під відео. Пока!